Підпишіться, будь ласка, на ВІЗОК КАЗОК і поставте лайк. Сашко Дерманський. Як Миколай дарунки ніс. По стежині через ліс Миколай дарунки ніс. Я прямую в дитсадок привітати діточок з Новим роком, з Василем. Так співав дідусь, але дуже довгий був ліс, і мішечок навскіз потихеньку трісь-трісь. Миколай собі іде, вітер весело гуде. Несемо для діточок повен іграшок мішок. В нім машинки, і пістолет, і конструктори, але дуже довгий був ліс, і мішечок навскіз потихеньку трісь-трісь. Вийшов з лісу наш святий, озирнувся, Боже мій! На стежині залишились і цукерки, і машини, і малиновий рулет, і майже справжній пістолет, ведмежа і лисеня, гарна збруя для коня, і настільна гра футбол. Все лежить на стежці, бо дуже довгий був ліс, і мішечок навскіз розірвався, трісь, трісь. Сів і плаче Миколай. Ой-ой-ой і ай-яй-яй. Поки все зберу в мішок, запізнюся в дитсадок. Без дарунків дітям зле. Гірко плакав він. Але повен звірів був ліс, щоб святий не лив сліз, кожен щось йому ніс. Вовченя – цукерки й машини, зайчик – пуд сушеної ожини, білка – майже справжній пістолет і майже ненадкушений рулет. Все в мішок поклали знов, але вдячний був Миколай, тож гукнув: «Налітай! Гей, звірята, пташата, нумо вже святкувати. Вам рулет цей лишаю, всіх зі святом вітаю!» Галина Римар. Про гномика і святого Миколая. Мороз у лісі аж скрипить, зимова ніч, холодна ніч, та світло в гномиковій хатці. Чому, вам розповів малятка. Дбайливий гномик тихо-тихо устав і розтопив плиту. Якраз у хатці буде тепло, ще він пектиме калиту. У форму тістечко залив і за голову вхопився. Усім ніяк не вистача, і борошно скінчилось.
А лісом Миколай ішов. Він знає все на світі. Тож борошенечка мішок на поріжку залишив. І гномик радо запросив святого Миколая. Будь ласка, прошу вас у дім. Вам будем дуже раді. Узвар солодкий є з грушок і яблучок маленьких, і гарбузяна кашка ще лишилася тепленька. Всміхнувся добрий Миколай. Спасибі за гостинність. Хоч як би я цього хотів, у двері не протиснусь. Та скоро в гості буду йти до діточок слухняних і вашим діткам принесу смаколиків різдвяних. Леонід Талалай. Пісенька про святого Миколая. На ньому все іскриться, кожух і рукавиці, і довга борода. З дарунками торбина йому згинає спину та впевнена хода. Він прийде, не заблудиться у полі сніговім. Він знайде нашу вулицю і зайде в кожен дім. Здолає хуртовину і прийде неодмінно на радість нам усім. Не зіб'ється з дороги, бо знає, що без нього не зайде свято в дім. А що, як він заблудиться? Дивлюсь з вікна на вулицю, та це ж його хода. Кожух і рукавиці, і костур у правиці, і довга борода. Здолавши хуртовину, несе важку торбину, прискорюючи крок. І вже через хвилину, лише через хвилину співатиме дзвінок. Йде в кожусі Миколай. Червоніють снігурі на снігу під липою. Йде в кожусі Миколай, аж сніжок порипує. Зупинився у дворі, розв'язав торбинку, нашій бабі сніговій пов'язав хустинку. Надія Кир'ян. Чарівний Миколай. Як засинає дітвора, сріблястий ліс і гай, до нас у гості поспіша із неба Миколай. У нього торба дивина з дарунками для всіх. Коли розв'яжеться вона, звучить веселий сміх. Цукерки в торбі і книжки, машини і ляльки, і дивовижні іграшки на всі-усі смаки. Потрібно слухати батьків, ти це запам'ятай, щоб ніс дарунки у твій дім чарівний Миколай.
Доброму Миколаю. На віконце хукаю, шибку протираю. Чи до мене прийдеш ти, добрий Миколаю? На землі великій діточок багато. Чи знайдеш ти стежечку до моєї хати? Я не найслухняніший і не завжди чемний. Може, сподіваюся на прихід даремно. А проте чекатиму, хоч і сон змагає. Вірю, що знайдеш мене, добрий Миколаю. Наталя Карпенко. Миколаю. Миколаю, Миколаю, я всю ніч тебе чекаю. Хтось іде. Це мама й тато зазирнули до кімнати. І вони його чекають, на годинник поглядають. Миколай? Та ні, це вітер рукавом дороги витер. Миколай? Та ні, це нявчик закотив під ліжко м'ячик. Цок, годинник щось цокоче. Я не сплю, і він не хоче. Цок-цок-цок, це кінь крилатий, креше зорі коло хати. Цок-цок-цок, прокинься, сплюшко, шепче сон мені на вушко. Я ж не спав, невже заснув? Миколая не почув, Миколая не побачив. От і маєш, знов невдача. Святий Микола. На стіні висять сніжинки, сяє вогником ялинка, сяє кулька кольорова і пампушечка цукрова, а на дворі сипле сніг, замітає 100 доріг, але ту не замете, де святий Микола йде. Для слухняних діточок принесе він див мішок, обійде усі хати, тож чекай на нього й ти.